Зараз дуже в- багато в ЗМІ говорять про перемовини. Як насправді, чи можливий варіант, що в цьому році дійсно буде, м, будуть перемовини?
А, м, а в цьому році, я думав, ви скажете найближчий місяць. Та в цьому році, мабуть, будуть, звісно. Е, Значить, е, ну, хочу сказати, що з минулого літа в знаці зодіака Терези, який в астрології означає перемовини, знаходиться апогей лунної орбіти, так званий Ліліт або так звана чорна луна, чорний місяць, який означає викривлення реальності. Тобто і е, Терези означає тема дипломатії, перемовини. І почалась тема перемовин з осені, що от осінню буде перемовини, потім тільки будуть вибори в Америці, зразу почнуться перемовини, ну і так далі.
Мгм.
В общем, поки Ліліт в Терезах до квітня місяця, е, я думаю, що нам будуть морочити голову темою перемовин, що вони от-от буде, це ще в березні до квітня місяця, от.
Тому Тому я й не питала, чи буде це в лютому.
М, Да, і до речі, ну от я так, е, деякі астрологи стверджують, що наприкінці е, знака зодіака Ліліт, ну, намагається ще якусь, е, якусь какубяку зробити, ну, то, то, типу як старуха Шапокляк якусь намагається таку акцію зробити, акцію по викривленню, ну, в даному теми випадку перемовин. М, Також ретроградні планети означають, що ситуація не йде вперед, а ретроградні планети до середини квітня. М, Тому я скептично ставлюсь до якихось рішень. Весь період до середини квітня це не для того, щоб вирішити проблему, ну, проблему вирішити, там, закінчити війну, демобілізація, там, або, ну, в кого яка проблема, у всіх різна. Ну, тобто, ну, така глобальна проблема, як закінчити війну. І це ж, ну, рух вперед, типу, я от як закінчити війну. От. А ретроградні планети, от уявіть, що ми з вами перемовщики, які закінчують війну, так ретроградні планети – це ми не назустріч один одному рухаємося, а ми заднім ходом, ми відходимо насправді один від одного. Ми взагалі не йдемо вперед, ми не йдемо назустріч навіть один одному, ну, якби виходить. А знак зодіака Овін, в якому затемнення, е, значить, відбувається, то, можливо, у вас, ну, я вам можу приве-, навести приклад Овна, це Сергій Лавров. Тобто це ж не про перемовини, це про вислів своєї позиції, тобто знак зодіака Овін, от затемнення сонця — це тези про перемовини. Взагалі, я чого Чого і, ну, там рік назад, коли я дивився, думаю, ну, якщо війна не закінчиться в двадцять четвертому, там, навесні к літу, то і, і восени, і зараз я не бачу енергії перемовин. Що я думаю? Я думаю, що це буде не як перемовини, а як, типу, зам'яли тему. Я думаю, що отак от це буде виглядати. Ну, це можна, звісно, перемовинами назвати. Ну, от такої картинки, знаєте, як от люди, с- як от на початку війни нам показували, вони там десь з'їхалися, там за столом сіли, такі всі, такі, ва, перемовини. Ну, такої енергії я не бачу найближчим часом. Ну, під час затемнень, от перемовин, вона е, ну, така вполне собі якась в центрі уваги, тут в з'єднанні з Меркурієм знаходиться. Це певні розмови от в березні, там, в районі затемнення місяця і на початку квітня в районі затемнення сонця. Ну, це все в районі затемнення, вона ретроградна. Весь цей період не про досягнення цілей, а про зміну своїх вимог. І от події навколишні, вони будуть такі, щоб країни, які воюють, вони змінили свої умови. Там, типу, наприклад, Путін каже, мої умови, щоб я заграбастав собі там пол України, там, Запорізьку, Херсонську область, все хочу. Тобто, а от ретроградні планети показують йому, що не получиться там, типу, в нього це. Там, українці хочуть, там, ми хочемо там <laughs> НАТО ядерну зброю <laughs> і ще там щось. Ну і от події, от смисл от цих подій, щоб, ну, якщо так грубо сказати, щоб люди обламались, ну, в своїх бажаннях, от, особливо там під час от того Овна, бо тере, знак зодіака Риби це і от затемнення в Дєві, це більш такий м'який варіант, коли намікає, ситуація робить намьоки, ну, людині, що треба щось змінити, ну, якісь свої підходи. От. А ну, ото яке сонце вже наприкінці березня, от Овін це такий старі, ну, знак зодіака більш радикальний. І обломи можуть бути у людей більш радикальні. Тому, ну, для просто для простих людей, там, не для політиків, період ретроградних планет, тобто до середини весни, успіх залежить від швидкості внутрішніх змін. От давайте я от таке формулювання хочу запропонувати. Швидкість внутрішніх змін. Якщо внутрішні психіка у вас статична, стабільна і в ній взагалі немає ніяких змін, то тоді в період ретроградних планет вам буде складно, тому що цей період означає якраз такі зміни. Ну, уявіть свою внутрішню психіку, як, наприклад, свій комп'ютер. Там встановлена якась операційна система, якісь програми. Ретроградні планети означають змінити там, там Windows десять на Windows одинадцять. А, значить, стара програма якась перестає працювати, Значить, її там або ремонтувати, або там видалити з комп'ютера, іншу скачати. А хто не хоче в своєму комп'ютері нічого міняти, ну, в комп'ютері я нічого міняти, ото Windows сім стоїть <laughs> і хорошо, нехай працює.
Мгм.
Старий друг лучше нових двох. То таким людям важко в період ретроградних планет. Ні, я теж вважаю, що основні проблеми, які несе з собою війна, це там кількість загиблих, там тема, значить, страждань, бомбардувань, вона, ну, я точно не знаю, коли затихне, ну я би десь так травень, червень, ну, ну може липень, щось в такому стилі, я так приблизно це розумію. І більш період, початок період, там, закінчення примусової мобілізації також приблизно в цей період. Тобто до середини весни воно все буде тягнутися, непонятно нічого буде, а потім почне розрулюватися. Але цей період закінчення, я ж говорю в своїх прогнозах, що він буде не за один день, а там впродовж півроку, десь з літа двадцять п'ятого до, до весни двадцять шостого, десь так. В цей же період я прогнозую вибори у Верховну Раду, там, президента з літа двадцять п'ятого по весну двадцять шостого.
Це як у нас, як у нас зараз кажуть, гаряча фаза війни, да, от, е, закінчиться приблизно от в такий період.
А хто... Угу, так. Да, я теж так казав в минулому році, <laughs> значить, це була моя помилка. Тому я вже такий боюсь слова якісь казати, бо щось не то скажеш. А ну, по факту, тобто, по факту, а, в принципі, прогноз то він спрацював, тільки не в тому контексті, як бажано. Тобто приблизно рік назад, ну, Україна, вона, ну, не рік, а там з минулого літа, десь приблизно весни літа, Україна, вона перестала, люди перестали, типу, як воювати, вони почали служити в армії. Ну, от, не всі, звісно, в глобальному смислі, якщо от Україну, до цього вона воювала, а потім, ну, більше такий період, ну, якби не підйому, а плато, ну, можливо, навіть з, з ефектами спуска, тобто закінчення такого, так, так. Можна, знаєте, ще як сказати, от по-китайськи, янь енергія закінчилась, почалась енергія інь. О, от так.
Мгм.
І от вона, ну, продовжує. Хоча все одно є якісь сплески, типу там наступ на Курщині, ну, в тому числі, там і так далі. До речі, між прочим, можу вам класний прогноз сказати. От дивіться, він буде свідчити про тривалість війни. Україна завдає ударів дуже серйозно так по російській нафтовій і, да, получається, сфері, і газовій.
Мгм.
По російській нафта і газ в астрології – це тема знака зодіака Риби. От, і це означає, що поки планети в рибах, то будуть завдаватися удари по російським оцім об'єктам, а планети в рибах до літа двадцять п'ятого року. Ну, наприкінці в травні там Нептун вже виходить, їх менше. Ну, от, або в травні закінчаться удари по нафтовій сфері в Російській Федерації, або в червні. От.
Мгм.
Ну, це може свідчити про інтенсивність, відповідно, ударів по домам українців, ну, з боку Російської Федерації. Тобто це або травень, або червень, ну, там, може, плюс-мінус місяць, там, іноді воно якось розтягується, чи то робить. До речі, я хотів сказати про НАТО. От, от що я хотів сказати. От карта НАТО четвертого квітня сорок дев'ятого року. І, ну, очікувано в цій карті багато планет в Овні, знак, знаці, які в резонансі з військовою тематикою. А, і в Овні ж буде затемнення. Ми з вами про це, ну, згадували щойно. Воно двадцять дев'ятого буде березня. І воно буде от тут, де сукупчення планет в карті НАТО. Це означає, що в НАТО якісь дуже важливі події будуть. От Марс тут прямо карти НАТО. Тобто тема цього затемнення двадцять дев'ятого числа, це точно в центрі уваги буде само НАТО. І якісь дуже сильні зміни в цьому самому НАТО. Які, я не знаю, це треба дуже розбиратися в темі НАТО, щоб сказати, які. Но, в принципі, затемнення часто не, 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 ну, не створює таких вдруг откуда не возьмись несподіваних. Тобто, дивіться, тема затемнення – це не імпічмент Трампа. Тобто це не перемовини закінчення війни, от то реально, що я прогнозую, не повернення Україні ядерної зброї, а тема НАТО. От ця тема, я думаю, вона буде центральною в березні-квітні. І зараз от нагнітається. Тому, хто спостерігає, то, я думаю, перспективно спостерігати за тими новинами, які стосуються, собственно, НАТО. Ну, не в контексті там Україна-НАТО, а от само НАТО як такового. Там явно будуть якісь реформи, зміни, якісь важливі події.
Мгм. Може, там воно розформується зовсім.
Як, як така структура?
Та ні, ні, зовсім вони не розформуються. Я тут, ну, не думаю, що вони з- не настільки, не настільки, да.
Не настільки радикально.
Просто от там щось дуже важливе буде відбуватися. І, в принципі, затемнення воно відбудеться недалеко, получається, від дня народження НАТО. День народження НАТО – це а, четверте квітня сорок дев'ятого, затемнення буде двадцять дев'ятого березня. Ну, недалеко там від дня народження. Це означає, що соляр, тобто астрологічний прогноз на рік, він під впливом затемнення. А це означає, що, ну, це означає, що, ну, рік буде важливий. До речі, це то з квітня по квітень. До речі, це теж, ну, показує, що, ну, вісь, ну, взагалі, якщо війну розуміти не тільки як, е, ну, там, бомбардування, наприклад, або там вбивство, а от в глобальному такому між країнами процесі, то по карті НАТО видно, що у них тільки двіж починається, ну, якби от в березні, то там явно не, не така позиція, що вони просто там в пасиві, там, ну, відбуваються якісь сверхактивні процеси, і вони зараз накручуються, і навесні вони будуть... Можна, мабуть, так сказати, що вони от використовують в тому числі війну в Україні для досягнення, ну, своїх цілей. Ну, наприклад, як от Сірія, Турція. Ну, фактично, вони ж як використали війну України для досягнення своїх цілей. Ну, і так само НАТО щось там теж буде своє робити. Подивимося вже через два місяці.